Ви знаєте, коли жінка народжує дитину, то це велика радість. А коли жінка народжує трійню, то це відстрочка. Тому зараз в роддомах можна спостерігати і наступну ситуацію.
Ну що ж, пані та панове, прийшли повісточки, а це означає, прийшов час дізнатися, хто ж батько. І так, тут зібралися всі: чоловік Степан.
Я.
Угу. А кум Тарас.
Є.
В смислі?
Що в смислі? А що то за кума, що під кумом? <laughs> Та тихо, тихо.
Перепрошую, і перша шкільна любов Валера.
Я є, да.
Добре.
Так чекай, Валера, а що ти тут робиш? Тебе з нею останній раз було 20 років тому.
Ну, але шанс то є.
І так, пані та панове, прийшов момент істини. Відстрочку отримує. Відстрочку отримує. Отримує відстрочку. Ніхто з вас.
Як ніхто з нас?
Чудо, чудо, чудо.
Та яке чудо, що а для чого приїхали?
Непорочне зачаття буває таке прямо і наліво.
Ну добрий день, ніхто з вас. Ну і що я їхав сюди маршруткою 7 годин?
Проходьте, там двері відкриті, там, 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 там.
Лікарю, ви серйозно?
Ні, звичайно. Виходь за мене.